Наші хлопці в двадцять другому Київ захищали, без техніки і з калашів штурми відбивали, а потім ще роки два з них охірівали, то ви еліту Росії під Києвом поховали. Другі по силі у світі їх порахували, Америка найсильніша, ми це і так знали. А що скажете тепер ви за Україну? Армія такої сили у світі єдина. вісімдесят майже років відтоді минуло, як москалі німець ділив нашу віру й мову. Вони нас боялись так, що страх прийшов, ненависть російські війська силові, а тоді радянські. Цілі села нищили, на німці спихали і казали, що від фрица вони нас захищали. Важке було в світі то двадцяте століття, зато в двадцять першому люди стали вже мудріші. Появилися машини, які їздять без людини, роботи, які для війни учені створили. Дали штучний інтелект, армію зробили краще, щоб ви у дитинстві муху удавились. Думаєте, ви тепер найсильніші в світі? Бережіться творці, бо вас уб'ють ваші діти. Та держава, яка хоче бути найсильніша, перша буде зруйнована тим нерозумінням, яке ви не бачите, але воно прийде. Подумайте, чи потрібні ті роботи сильні. Дивіться, щоби для вас не були смертельні. Воїни удосконалі, вони не безсмертні. Воювати вони будуть по всім континенті. Ох, і витір ваш дурний принесе всі смерті. Ну станеться так, бо мусить, це буде вам карма. Не може люди замінник ваша циркулярка. Замінник не, а винищить, це не є проблема. Цілу область забирає лише одна система. Казали вам, бляха, стане йому автомата. Він залізний, його і так нелегко здолати. А ви ні, то воїн, воїн, давай ще ракети. Та ще й такі, якраз хлопець горить півпланети. Ех, дебільне ваше діло, ви на цім собаку з'їли. Америка така сильна, но віри немає. За гріхи сьогодні ваш Лас-Вегас страждає. Обережно, бо сьогодні Трамп на трон сідає. А що далі буде, це ще ніхто не знає. Як сяде Трамп президент, нас біда чекає. В Каліфорнії пожежі тиждень не згасають. Якщо вірити новому президенту штатів, то Америка, ми вам починаємо співчувати. Якщо в парламенті плани війну розпочати, розпадуться у кінці Сполучені Штати. Знаю, Трамп два місяці, говорить, як сяде. Президентом він присвоїть дві малі держави, двох сусідів, які менше може в разів сорок. Для Америки і Трампа має бути сором. Підеш війну на сусіда, станеш ти агресором. Швидко закінчиться вона з вашу зброю техніку. Я вас прошу, Трамп, не треба, це є початок кінця. Китай теж має план, схований від США.
За клаптик землі сирої нищити цілі міста. Не знаю, чи прочитає Дональд Трамп мої слова. Україна з Америкою хотіли бути в кінтах. Дай Боже, щоб не почалась третя світова війна. На східному континенті війна десять років, яку розпочали орди, що живуть в болоті. Ці нелюди завжди будуть війною голодні, але за послідні три роки у нашім городі майже мільйон трупів, вони вже холодні. Як вам розклати ЗО, свині ви болотні? Надію, що Трамп не брат чорного Володі. Який цілий шкіт утопив у невинній крові, а як Київ за три дні не візьмеш ніколи. На початку війни казав, що будеш у Львові, но за... М. Ну, у перші дні еліта була у полоні, усі ваші браті плані виклали мов на долоні. Як вам розклати СВО, свині ви болотні? Надію, що Трамп не брат чорного Володі, який цілий світ утопив у невинній крові. На початку війни казав, що буде у Львові, но у перші дні еліта була у полоні, усі ваші браті плани виклали мов на долоні. Вони мали камуфляж гнилого болота і приказ їм видали із гнилого рота Зеленському голову.